Складні погодні умови, про які попереджали напередодні метеорологи та рятувальники, додали чимало роботи комунальним службам в різних куточках країни. Не обійшла негода і Сумщину, перепало і Шостці. Від самого вечора почало сильно сніжити, а через поривчастий вітер утворилася справжня заметіль.
Вчора зранку е, проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де е, прийняті відповідні заходи щодо недопущення надзвичайних ситуацій е, на території нашої громади у зв'язку з погіршенням погодних умов. Також створено оперативний міський штаб для ліквідації наслідків, де е, членами є спеціалісти, які можуть бути задіяні.
Через примхи погоди дорожнім службам та комунальникам довелося працювати посилено і більше, ніж зазвичай.
У нас е, сьогодні е, е, з третьої години, з пів четвертого вийшла техніка по чищенню вулиць. Вчора з вечора підтрусили перехрестя. Зараз працює е, і по дорогам, і по тротуарам. одинадцять одиниць техніки працює. Також е, е, додатково, згідно вашого доручення, п'ятнадцять людей взяли ще на Зеленбуд, щоб е, сьогодні будуть вони прочищати пішохідні доріжки, вихід на дороги. Ну, люди працюють далі.
Снігу підкинуло достатньо. Я вдячний працівникам житлово-комунального господарства, які з вечора і цілу ніч займалися цим питанням, які вчасно розпочали снігоборотьбу. Хочеться, щоб ще більше було малої техніки, особливо, якщо дороги в більшості розчищені, то, то, то тротуари розчищені не всі. І хочеться більше малої техніки, щоб ми змогли швидко розчистити всі тротуари. Дякую всім, хто взяв у руки лопату і сам чистить у себе в дворі, у себе в садибі, біля двору і таке інше. Спільно розчистимо цей сніжок і будемо нормально рухатись по всім дорогам і тротуарам.
Було непереливки і в інших куточках області. Так, в Роменському районі рятувальникам довелося вивільняти із засніженого узбіччя легковий автомобіль, в якому перебувала мама з дитиною. Співробітники дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, використовуючи пожежний автомобіль підвищеної прохідності, вивільнили із засніженого узбіччя дороги легковий автомобіль, який застряг на автодорозі поблизу села Вовкинці. Між тим, складні погодні умови прогнозуються ще й на понеділок, зазначила начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Оперативна інформація про погіршення погодних умов передається щоденно для населення нашого міста та для служб цивільного захисту, підприємств, установ, організацій. Можна ознайомитись на сторінці управління з питань надзвичайних ситуацій в Фейсбуці.
Е, Очікуються і сьогодні складні погодні умови, сильний вітер, сніг, е, я би сказала, шквальний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, е, налипання. Е, Я хочу е, для населення сказати номер телефона оперативного штабу е, два п'ятнадцять сімдесят дев'ять та нуль дев'яносто п'ять сімдесят два п'ятдесят п'ять нуль одинадцять, мобільний телефон, на які е, можна цілодобово передзвонити та е, сказати про свої проблеми нагальні.
Днями стартувала щорічна загальнодержавна інформаційна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Задля привернення уваги суспільства до наявної проблеми до заходів долучилися і правоохоронці. Так, у Шосткинському центрі естетичного виховання поліціянти організували тематичну виставку світлин, які ілюструють, що навіть побутові предмети можуть стати знаряддям насильства. Проєкт носить назву «Річ у тім, що».
У цьому проєкті представлено шістнадцять побутових е, історій е, домашнього насильства, е, де предметами вчинення е, правопорушення е, були саме ці предмети, які представлені у кожного, е, у кожної людини, яка є на плакаті. Наприклад, якщо почати з цієї жінки, яка тримає в руках подушку. Е, подушка була реальним предметом вчинення правопорушення.
Учасники заходу могли дізнатися всі подробиці трагічних історій, відсканувавши ку ар-код на світлинах та детальніше ознайомитися з кожною з них. На жаль, всі ці історії, що стоять за ними, мали місце у реальному житті, говорять правоохоронці.
Тут приводом для домашнього насильства стали ревнощі. Ревнощі саме жінки. Тут представлена правопорушниця, яка з подушкою душила свого чоловіка. Довгі роки ця проблематика замовчувалась. І ми думали, що це є нормально, і це просто побутове життя, в якому ми можемо стикатися. Ну, це просто проблема, яка колись вирішиться. Але ми не розуміли, яка буде масштабність цієї проблеми. Ну, цей чоловік розповідає про те, що він е, танцюрист і е, збирався вступати на хореографічний факультет. Е, а його вітчиму це не подобалось. І він е, постійно його цькував за це. Але ну, чоловік не думав, що це домашнє насильство, прояв домашнього насильства. Потім е, вітчим просто взяв і викинув його речі з вікна. Тут ну, яскравий приклад е, насильства економічного характеру.
Цією виставкою поліцейські показали, що насильство не може бути присутнім в житті у будь-якому прояві. Домашнє насильство не можна замовчувати. Про це має дізнатися якомога більше людей. Тож правоохоронці закликають не приховувати факти домашнього насильства, а негайно звертатися на цілодобову лінію сто два. Адже саме так можна зарадити чиємусь горю.
Річ у тім, що домашнє насильство зовсім поруч. Річ у тім, що страждати від домашнього насильства можуть ті, кого ви знаєте. Річ у тім, що кривдником може бути ти сам, і цього можеш не розуміти. Річ у тім, що ти можеш врятувати чиєсь життя, якщо не залишишся осторонь всього цього.
Передачу тисячі сімдесяти двох ноутбуків для проведення дистанційного навчання дітей з п'ятикілометрової зони ініційовано дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ спільно з Міністерством освіти і науки України. Днями голова О В А Володимир Артюх передав частину гаджетів школярам. Комп'ютерну техніку відповідно до потреби розподілено для учнів Сумщини, які проживають у п'ятикілометровій зоні від кордону з Р Ф або евакуювалися звідти у межах області. Також ноутбуки отримують учні, котрі наразі перебувають на території області, але навчаються в закладах загальної середньої освіти, що знаходяться на відстані до п'яти кілометрів від кордону з ворогом. Крім того, частина цифрової техніки передбачена для окремих категорій учнів Ричківської громади, заклади якої значно постраждали від ворожих обстрілів. Завдяки налагодженій тісній співпраці з ЮНІСЕФ дитячі садочки та школи Сумщини вже отримали освітні інтерактивні набори для навчання. Також фонд планує відкриття чотирьох освітніх цифрових центрів. Загалом ноутбуки отримали тридцять шість закладів загальної середньої освіти та чотири філії з п'ятнадцяти прикордонних громад Сумщини. Це на сто відсотків забезпечить потребу дітей зазначених категорій у гаджетах для організації доступу до дистанційного навчання.
Для запобігання незаконній заготівлі та торгівлі новорічними ялинками у різдвяно-новорічний період на території лісових масивів вже розпочали патрулювання спеціальні рейдові бригади лісової охорони спільно з працівниками поліції та Держекоінспекції з метою виявлення правопорушників. Про це повідомляє Д П «Шосткинський агролісгосп». Така вимушена міра застосовується перед новорічними святами, аби люди самовільно не вирубали хвойні дерева. До речі, штрафи за їх незаконну вирубку складаються із суми заподіяної шкоди лісу та адміністративного чи кримінального, у разі істотної шкоди, штрафу. Окрім відшкодування шкоди, згідно статті шістдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення, тягнуть за собою накладення штрафу незаконна порубка і пошкодження дерев або чагарників, перевезення, зберігання незаконно зрубаних дерев або чагарників, знищення або пошкодження лісових культур, сіянців або саджанців у лісових розсадниках і на плантаціях, а також молодняка природного походження і самосіву на площах, призначених під лісовідновлення. До новорічних свят лісові господарства будуть реалізовувати заготовлені лісівниками ялинки, такі марковані спеціальними уніфікованими засобами, самоклеєними етикетками або пластмасовими бірками-стяжками. Вони рвуться при спробі їх зняття і тим самим унеможливлюється їх повторне використання.